Ціла велика миска салату, вінегрет з оселедцем. Це, як завжди, просто, смачно, ситно і продукти, які є у кожного вдома.
Відварила овочі, червоний буряк, картоплю, моркву. Чищу, нарізаю полосками. Одну цибулину теж туди. Беру упаковку готового чищеного оселедця приблизно триста грам. Зливаю олію і нарізаю теж невеликою соломкою. Смакую трохи солонуватий, але так уже є. Кидаю в миску, туди ж чотири солоних огірка, додаю одну баночку квасолі і пів банки кукурузки, просто лишилась в мене в холодильнику. Додаю трошки чорного перцю, солі не додаю, бо й так там її досить. Поливаю так щедро лляною олією. Гарненько перемішую. Треба було б брати миску побільше, а то накидала до самого верху. Добре перемішую і зверху посипаю зеленню. Оце я люблю. Смакота! Готуйте, усім смачного!